Все більше людей стикаються з явищем хейту, ненависті в онлайн і офлайн просторі. Негативні коментарі та ворожість в інтернеті, необ'єктивна критика – це прояви хейту. З появою інтернету проявів хейту стало набагато більше, адже інтернет – найбезпечніше місце для хейтерів, адже можна сховатися за маскою анонімності.
Дуже часто ми в соціальних мережах люди не видають власної, да, фотографії, вони ховаються за аватарками, такі люди, які вдаються до хейту. Да, це бажання за рахунок, знаєте, такої негативної оцінки інших людей підвищити свою самовпевненість, свою якусь, знаєте, повагу до себе за рахунок іншої людини.
Перш за все, хейт часто виникає з невпевненості та незадоволеності самим собою. Люди, які відчувають себе неповноцінними чи неприйнятими, можуть випускати своє негативне емоційне навантаження на інших.
Не відчувають власної самоцінності, мають сумніви в собі. Тому такі речі, вони змушують їх потім відчувати негативні емоції. І, ну, це саме на це спрямовано.
Як реагувати на хейт? По-перше, важливо усвідомити, що хейтери часто шукають реакцію. Їхні атаки можуть бути спрямовані на виклик реакції з вашого боку. Тому іноді найкращий спосіб – це ігнорувати їхні коментарі та дії.
Якщо ви будете відповідати, враховуючи і обґрунтовуючи конкретними фактами, апелювати до якихось, знаєте, деталей, да, то це буде навпаки, ви підвищите свою цінність. Да? І це буде, ну, дуже таке, я думаю, удар по самооцінці того хейтера, який, можливо, теж чогось не знав. І за рахунок вашої компетентності він щось нове дізнається і, можливо, замислиться над своєю діяльністю.
Зміна культури хейту – це довгий процес, але він починається з кожного з нас. Навчитися бути більш емпатичними, приймати інших такими, які вони є, і не допускати дискримінації. Це перші кроки у побудові більш сприятливого і гуманного соціуму для всіх. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.